Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Український чиновник надзвичайно любить квоти. Це така державницька ідея – усе всім заборонити, а потім потрошечку-потрошечку дозволяти, високою милістю реалізуючи владні повноваження і ретельно контролюючи, щоб не більше, не менше і головне, не повз касу. Квоти існують на різноманітні товари – на метал, на зерно, на імпорт і експорт переважно, але і на внутрішньому ринку знайшлось, що поконтролювати. Наприклад, цукор. Уявіть, що ви цукровий завод, ви цукор виробляєте і ви не можете продати його в Україні більше, ніж вам дозволить держава. Чому? Тому що якщо ви продасте його більше, то ціни впадуть, все подешевше і ви збанкрутуєте. І так як ви, цукровий завод, не розумієте цієї арифметики, хтось мусить про вас піклуватись. І ось, аналізуючи квоти на цукор, наші гроші побачили гравця, який динамічно і стрімко рушив вперед і взяв квот більше, ніж будь-коли до того. І чи же це такий динамічно зростаючий цукровий бізнес, який вже другий рік як мав би бути когось іншого, знає Аліса Юрченко.
Що спільного між власниками двох найбільших виробників цукру в країні? І Віктор Іванчик, і Петро Порошенко прописані тут, в центрі Києва, на вулиці Грушевського.
Обидва цукрові магнати досі вказують адресу реєстрації у сусідніх під'їздах цього будинку. Проте, звісно, давно вже тут не мешкають. Тим часом конкуренція між їх цукровими бізнесами посилюється. Цього року два цукрові заводи Петра Порошенка отримали рекордну для себе квоту на продаж цукру всередині країни – 269 тисяч тонн або 15% від загального обсягу квоти для всіх виробників. Більше тільки в заводів групи «Астарта», тієї, що належить екс-сусіду Петра Порошенка Віктору Іванчику та власнику московської прописки Валерію Короткову.
По этому маркетинговому году я могу сказать, что процесс распределения квоты прошел максимально прозрачно, максимально открыто. Я не слышал никаких негативных отзывов от производителей о том, что что-то было сделано несправедливо либо нечестно.
Минулорічна квота для заводів Петра Олексійовича була скромнішою – на цілих 87 тисяч тонн. Для порівняння, стільки виготовляють 1,5-2 середні виробники. Таким чином, цьогоріч президентська квота збільшилася майже на 5%, попри те, що загальна по країні зменшилася настільки ж.
Усе логічно. Минулого сезону квота розподілялася у березні. Тоді заводи групи «Агропродінвест» були просто заводами одного з лідерів Майдану. Цього року це заводи президента країни, який, щоправда, обіцяв їх продати.
Ми збираємося запроваджувати нові традиції. Я, як я і обіцяв, поставив питання про продаж активів одразу ж після набуття посади президента.
Нинішня квота вказує на зростання цукрового бізнесу Петра Олексійовича. За даними Асоціації «Укрцукор», минулого сезону заводи Порошенка виробили 220 тисяч тонн. Цього сезону попросили квоту на 50 тисяч тонн більше. Тож президентський бізнес іде вгору. Його заводи взяли курс на друге місце за обсягами виробництва серед цукровиків. Яким чином квоти закріплюють за конкретними виробниками? Та навіщо взагалі багато років поспіль існує цукрове квотування? Квота – це максимальна кількість цукру, який протягом року держава дозволяє реалізувати всередині країни. Продавати більше не можна. Тож ключова функція квотування – боротьба з перевиробництвом.
Недопущення перевиробництва над рівнем споживання, бо це зменшувало ціну на цукор.
Перепроизводство может привести к тому, что заводы будут вынуждены продавать ниже себестоимости, будут банкротиться, и часть людей окажется на улице, чего мы тоже хотели бы избежать.
Квотування внутрішнього ринку ввели окремим законом ще в 1999 році.
Для чого вводилось? Взяли європейську модель, подивилися на досвід, він здався успішним, спробували реалізувати в Україні.
Відтоді щороку формуються дві поважні комісії, збирають заявки на бажану квоту від десятків заводів, роз'їжджаються по країні перевіряти їх і нарешті фінал – роздають остаточні квоти виробникам.
Первая – техническая комиссия. Комиссия, которая проверяет готовность заводов. Туда входит... Да, комиссия выезжает на завод, туда входят представители министерства, представители ассоциации.
Комісія виїжджає на кожен без виключення цукровий завод і атестує його на предмет технічної спроможності і забезпеченості цукрового заводу, і щоб бачити, що цей завод дійсно в змозі виконати якісно виробництво цукру в межах тієї квоти, на яку він подав заявку.
Віддавали документи, приймали перевіряючих, які дивилися нашу готовність, дивилися забезпечення, аналізували посіви.
Вторая комиссия, которая уже проводит непосредственно конкурс, туда входят как представители министерства, представители ассоциации, а так представители профильных научных заведений. Это два института украинских.
В колективний спосіб приймається рішення про виділення тому чи іншому заводу тої чи іншої квоти. Були випадки, коли завод забезпечений сировиною на 12-15 Суток, таким заводам квота не надавалася.
Завод не может получить квоту, который в прошлом маркетинговом году, в период сахароварения работал менее 45 суток.
Цього року цукровики подали заявки на 2 мільйони 100 тисяч тонн цукру. Загальна квота на поточний маркетинговий рік менша – 1 700 000 тонн. Кільком заводам у наданні квоти відмовили. Усім іншим, як свідчать документи, бажану заявку зменшили на однаковий коефіцієнт. Тож підхід збалансований. Та от халепа. Виявляється, уся ця, без сумніву, титанічна робота має не надто ефективний результат. Від перевиробництва не рятує. Потрапляння на ринок понадквотового цукру не зупиняє.
В цьому механізмі закладена головна річ, яка ніколи не була застосована. Це заборона продажу понад нормово виробленого цукру. Він реалізовувався, це обвалювало ціну на цукор, і були такі роки, що ми працювали, ну, майже в два рази дешевше продавали цукор, ніж була його собівартість, йшли на свідомі збитки, розраховуючи те, що все-таки слідуючі роки дадуть можливість це наздолужити. Для цукрового заводу, ну, страшна річ не працювати один сезон.
На ринку продається багато, так би мовити, тіньового.
Да, ну, то це недолік того, що я ж говорив, що немає належного адміністрування.
За продаж цукру понад квоту передбачені штрафні санкції, подвійна ціна проданої сировини. Але жодного разу за 15 років вони не застосовувалися. Продавати більше не можна, та якщо продаси, тобі за це нічого не буде.
Я однаково не продаю цей цукор. Він в мене лежить до слідуючого сезону. Я за рахунок цієї квоти, які знову отримую, зменшую його баланс. Ну, але це коли на футбольному полі всі гравці грають по правилам, ну, гра йде. А досить одному гравцю якомусь почати грати без правил, і ці всі правила вже тоді нічого не вартують.
Голова Мінагропроду пропонує скасувати квоти на цукор. Весною ця ініціатива Олексія Павленка облетіла новинні стрічки. Міністерство включилося в роботу, яким чином зробити так, щоб з осені у нас не було квотування взагалі. Прийшла осінь, і ми поцікавилися, як триває звільнення від цукрових квот. Але виявилося, що за півроку смілива ідея дещо змінилася. Не скасувати квоти, а лише передати функцію їх розподілу цілковито асоціації «Укрцукор».
Она требует протекции. Производство Украины.
Так бачить перспективу в департаменті продовольства Мінагропроду, який делегує співробітників у квотні комісії.
Мы считаем, что чиновник не должен принимать решение этому заводу дать квоту, а этому не дать.
Чиновник должен принять решение. Для обеспечения продовольственной безопасности в Украине необходимо посеять такие-то площади сахарного буряка и произвести такое-то количество сахара. Вот это функция министерства. Все остальное мы планируем передать на функции профильных ассоциаций. Полностью отказаться от квоты невозможно, потому что, как я уже сказал, нам необходимо понимание, какая потребность сахара в Украине, и мы должны обеспечить продовольственную безопасность.
Але не всі в міністерстві відмовилися від озвученої босом ініціативи. Володимир Лапа висловлювався за скасування квот задовго до того, як став заступником міністра агрополітики. Не змінив думку і зараз.
Навіть Європейський Союз зрозумів, що це надто витратна, надто неефективна модель, і з 2017 року Європейський Союз скасовує квотування цукру. Тобто
Наводить приклад Молдови, в якій квотування немає, натомість є помітні інвестиції в цукрову галузь.
в Молдові працює низка європейських цукрових компаній, які інвестували кошти в цукрові заводи, і тим самим підживлюючи і сільськогосподарське виробництво. Якщо зрозуміти логіку інвестора, ну як ти можеш інвестувати десятки мільйонів доларів в цукровий завод і в сировинну базу, якщо ти не знаєш, а яким чином буде розподілятися, чи отримаєш ти квоту і на який обсяг ти отримаєш квоту на рік, на два, на три наперед. Тобто інвестор просто не може прогнозувати свою діяльність.
Проти скасування квот представники асоціації «Укрцукор». Вона об'єднує усіх вітчизняних цукровиків і фінансується за їх рахунок.
Неправда, що ринок врегулює сам. Да, якісь там дрібні виробництва ринок може врегулювати сам, а стратегічні ринки повинні бути під контролем.
Асоціація – один з ідеологів ідеї щодо цілковитої передачі їй функцій з розподілу квоти. Процес ініціював ще багаторічний очільник «Укрцукру» Микола Ярчук.
Держава може бути як спостерігачем, як арбітром, а саме регулювання повинні здійснювати ті, хто виробляє цукор. Що тоді?
Якщо відмінити квоти, що станеться?
Нічого не станеться. Закриються цукрові заводи, залишиться монопольне тоді зворотнє запитання дати. А кому мішає квота? Що вона поганого робить? Контролювати, куди той чи інший виробник дів цукор, скільки він продав на внутрішній ринок, якої якості. І це всі нормальні речі.
У вересні Ярчук звільнився. Його місце зайняв Андрій Дикун. В контексті цього призначення можлива монополія асоціації на розподіл квот виглядає особливо пікантною. Цукровики називають Дикуна креатурою власника Астарти, хоча й бояться показувати обличчя, щоб не мати нових проблем із розподілом квот.
Новим директором став нещодавно нас на останніх зборах членів асоціації привела Астарта. На сьогодні ця асоціація, яка контролює, розподіляє, по суті, квоти, вона підконтрольна одному найбільшому цукровому холдингу. Ми, наприклад, маленький виробник, і нам ще жодного разу не дали ті квоти, які ми просили.
Самі цукровики ставляться до квот приблизно так: що менше мають політичного впливу, то більше бажання звільнити внутрішній ринок від обмежень.
Деякі компанії наполягають на тому, що треба зберігати квотування і підвищувати адміністрування, але досить велика кількість операторів ринку, і в тому числі переважно це середні невеличкі компанії, вони все-таки не можуть прогнозувати менеджмент квоти, вони зацікавлені в тому, щоб квотування було скасовано.
Правильно я розумію, що за збереження квоти переважно великі гравці ринку?
Ну, по факту виглядає, що так.
В найбільшому цукровому холдингу країни «Астарті» у відповідь на наш запит про їхню думку щодо доцільності квот порадили звернутися за коментарями до нового очільника цукрової асоціації. Тим часом змагання двох концепцій щодо долі квотування триває у чиновницьких кабінетах. Його результат означатиме не просто зміни правил гри для всіх, але й нові повороти в конкурентній боротьбі найбільших гравців цукрового ринку, зокрема, двох колишніх сусідів по будинку на вулиці Грушевського.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.